Так, друзья, всех с добрым утром. Ой. Приїхав вже на заправочку, я заправився. Кстати, газ іще подешевів. Вчора ж був, по-моєму, якщо не ошибаюся, двадцять сім сорок дев'ять. Зараз уже двадцять сім тридцять дев'ять. Поки сидимо на заправці, скільки вже три закази десь по болту прилітали. І всі в центр. Ну, нема смисла туди рипатися і нікому не совітую. З утра їхати в центр. Я б і не сказав би, що дуже такі сильно і хороші тарифи. Ну, поки ми стоїмо, уклон мовчить. Я так завжди, як говориться, работаю по фільтрах. Не хочу ставити цепочку, бо цепочка теж почне зараз мені лупашить у центр. А в мене по цепочках, по фільтру, кажу по цепочках, по фільтру стоїть все, кроме Подола і центра. Отак от. Київ, кажуть, пустий, свободний. Не знаю, ще не їздив, не бачив. Ладненько, друзья, будемо работать. Куда буду їхати, потом вам розкажу. Приятного вам просмотра, не переключайтеся. Дивіться моє відео до конца. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Ну, якщо перший раз у мене на каналі, пожалуйста, делайте подписочку. Всем удачи! Не прийшлося, короче, друзья, довго ждать. Прийшов мені заказ. Буду їхати на Туполєва. Ну, на Туполєва ще можна їхати, такий теж жил район. Можна куда-то виїхати. Но саме головне не їхати в центр. Не за які деньги, бо ви оттуда не виїдете. Як завжди, тоді прийдеться переїжджати. Щось починає сніжок порошить. А на вечір будуть уже великі морози. Так що, якщо в когось в омивателі водичка, так як у мене, іспользуйте її, бо замерзне. Ну, короче, друзья, двигаємося до заказа. Будемо вести Наталью. Так що всім, друзья, приятного просмотра. Так, зробив я після этого ще два заказа. Короче, взяв я з Туполєва на Республіку. Я так поняв, що на Республіки нема чого стоять. І я, короче, з Республіки почав подаватися на Магеллан. Якраз почав тільки переїжджати через мост, і приходить мені заказ з Заболотного. Короче, в районі там, де поворот на Новосьолки, привіз сюди на Івана Лепсе. І все по болту, уклон, к сожалению, мовчить. Не знаю, може, уклон зараз працює тільки по цепочці, но, чесно говоря, нема в мене желання включати цю цепочку. Зараз буде бросати весь мусор. Цепочка — це для мусора. Отак я вам скажу. Так що, може, хтось і робить по мусору, ну не знаю.
Я работаю так. На часах у нас пол одиннадцатого, ну, грубо говоря, за полтора часа три заказа. По полчаса на заказ. Город, можно так сказать, свободний. Оце трошечки так машин було собралося від Теремков до Жулянського моста. Там всегда ж куча тих світлофорів. От, а так, слава Богу, все проскочив. Пасажиру надо було з противоположної сторони, каже, якщо хочете, можете з цієї сторони остановитися, щоб не розворачуватися. Кажу, добро. Договорились. Ну що, работаем, ждем дальше заказов. Так, друзья, сделав я ще один заказ. Приїхав сюди на Академку, а точніше на вулицю Булаховського. Ми так паркуємося возле Агроматика і будемо дальше ждать следующий заказ. Тож, короче, взяв заказ там, а метрів чотириста була подача, але пасажир трошки неправильно указав, він був з противоположної сторони, а точка щось, я не знаю, що так перший раз я таке чую, що, ну, що він в одному місці стоїть, а адрес поставило на друге. Ну, то таке діло, то не столь важно. Два гривня на чай оставив. Моральний ущерб, блядь. Ой, блядь. Короче, без пяти одиннадцать, ну, грубо говоря, так як вам і казав, так, по полчаса на заказ. Ну, побачимо, куди буде следующий заказик. Потихеньку почав сніжок пролітати, бо то якось не було, і оце опять пішов сніжок. Так що буде, наверное, скоро Jingle Bells. Пишіть, як у вас робота. І так, короче, друзья, психанув я і приїхав на этот. Ось. А ви поняли, да, куди? Не знаю. Сейчас, наверное, буду кудись переїжджати. Наверное, возможно, десь поїду зараз на Солом'янку, бо тут таксистів як вош. Тут, що просто який-то взяти заказ, тут треба мати такий фарт, що не знаю. Родиться, наверное, треба на, на голові з короною. Так, на часах у нас уже пол двенадцатого. Ну, грубо говоря, я ж говорю так. Полчаса заказ, полчаса заказ. І заказ, кстати, мені быстро цей прийшов. Наверное, я так минути три постояв. З вулиці Клавдіївської. Привіз сюди людей, десь в Польщу їдуть. Дві баришні їдуть в Польщу. Так що такі от діла. Туго-туго, звісно, з роботою. Машин більше, ніж людей. Нема кого возить. Народ і той роз'їжджається, який є. Таксистів додається, а людей менше. Навіть маршрутки ті он свободні мотаються. Що вже тоді говорить про таксі, правильно? Якщо на маршрутках люди не катаються.
Ну нічого, блядь. Робота в нас така, що не бий лежачого, що їхати сидіть, що ждать сидіть. Так що поки що ждем. Побачимо, що буде. Ну, наверное, більше всього, що я зараз кудись поїду. Тут нема чого ловити, друзі. Короче, друзі, плюнув я на роботу. Їду додому. Роботи ні хрена немає. Он поставив, получається, проїхав на Солом'янку. По уклоні навіть вже цепочку поставив, не то, що по фільтрах, по цепочці. Ноль. Болт ноль, поставив в сторону дома. Е, тільки що давав заказ з Аркадії на Лепсе за сімдесят шість гривень. Та я думаю, ну вас нахер, блядь. Ідіть пішки. Так що на часах пів первого роботи от слова совсем. Не знаю, як вони це катаються, блядь, що вони возять. Либо все пилісосять. Але ж треба не забуватися, що ти ж заїжджаєш потім на заправку. А то, що ти напилісосив, улітає швидко. Собираєш по шістдесят, по сімдесят. А коли заїжджаєш на заправку, даєш сотні. От вам і п'ятниця сьогодні. Ну, вечором виїжджати я сьогодні не буду. Сьогодні будемо віддихати. Це вже завтра хіба що. Побачимо, як говориться, по состоянню. Як сьогодні посидимо, то, соответственно, побачимо, як завтра і виїдемо. Кстати, всіх з праздничком вас. Здоров'я, всіх благ, вам і вашим близьким. Саме головне, не болійте. А якщо будете здорові, то будуть у вас мільйони грошей. Бо буде здоров'я їх заробити. Так, а ми вже все на квадраті на Гната Юри. Домінос Піца. Не знаю, люди ходять, тиняються, бля. Де то скоро їде, наверное. Чуєте, какой сигнал? Десь, наверное, скоро. А, да, навстречу їде. От і все. Світлофор проїхали і сирену відключили. Так, як завжди вони люблять делать. Пользуясь своїми люстрами. Такого немає. Тут такий пішоход. Не переход такий неудобний, що просто капець.
Пропускаємо п'ятитонечка Чернігівського. Хай дядько летить. У нього ще дорога дальня, якщо він з Чернігова. А може, десь із Чернігівської області. Так що, друзі, спасибо, що дивитесь моє відео. Дивлюсь, почали підписуватися до мене на канал. За це вам ще ось такий від мене огромний лайк. Так що, якщо повторюся ще раз, бо дуже мене багато в коментарях пишуть, що ти неінтересно знімаєш, там не показуєш по цифрах, по заробітках. Повторяю сто перший і последний раз. Если ви хочете побачити всі мої скріншоти по моїх заробітках і тому подобного, скільки проїхав, скільки заїхав, скільки заправив і тому этот, буде дві тисячі підписчиків, тоді я то все дело буду показувати. Там ще осталося, грубо говоря, п'ятсот з хвостиком. Так що, якщо п'ятсот чоловік собирається, все, я тоді буду всю показувати, як всі в інтернеті викладають і показують. І побачите, яка на самом деле робота, а не так, як всі красиво розказують, що тут вроді би мільйони зарабатують у таксі. По два, по три часа їздять і мільйони мають, блядь. Лапшу вам вішають на уши, на уши, не вірте, а то, що вам сиплять. Просто-напросто лапша. Якщо навіть і комусь і фартонуло у який-то день заробити там якусь, ну, велику цифру за малий період времени, то це не означає, що кожен день отака робота. А потім сидять у носі, ковиряються, як говориться, їдять одне те саме і в такій самій кофті їздять, але зато ж мільйони заробляють. Я не знаю, куди вони їх дівають, бля. Я вам скажу так, піздаболи. Піздаболи. Так що, з праздничком всіх. Пока.